Лічильник банкнот NanoCash MINI витривалий на великих навантаженнях. В комплекті постачається з дублюючим екранчиком для клієнта. Надаємо розширену гарантію 24 місяці. Лічильник має датчики контролю наявності магнітних, ультрафіолетових та інфрачервоних міток. В режимі перерахунку без детекції можна прораховувати будь-яку валюту. Функціональні можливості: звичайний підрахунок кількості банкнот з детекцією. При проходженні підозрілої банкноти лічильник зупиняється, видає на екран помилку, у нас в даному випадку помилка магнітних міток. Ми забираємо останню банкноту, натискаємо клавішу Старт для продовження перерахунку. Результати перерахунку не збиваються і банкнота, яку ми забрали, не плюсуються до цих результатів. Режим перерахунку в калькуляції. Необхідно натиснути кнопочку Мод, обов'язково включаємо ADD, щоб всі номінали плюсувались. І тепер, відсортувавши банкноти за номіналами, ми послідовно задаємо необхідний номінал. Вибраний номінал у нас підсвічується жовтим кольором. Ось таким чином працює калькуляція. Ми послідовно задавали номінали банкнот, які клали на перерахунок, і лічильник видав загальну кількість банкнот та загальну суму. Також ми зверху можемо подивитися, скільки яких номіналів прораховано в цій пачці. Щоб вийти з режиму калькуляції, затискаємо кнопочку Мод. Фасовка. Відлік заданої кількості банкнот. Якщо фасовка вимкнена, лічильник відрахує максимальну кількість банкнот в приймальну кишеню 200 банкнот. Ми можемо довільно встановлювати необхідну кількість для фасовки. Лічильник відрахував нам 20 банкнот та зупинився. Фасовка завершена. Лічильник запрограмований на перерахунок трьох валют в режимі калькуляції та детекції. Валюти переключаються кнопочкою Карт.
На цьому огляд NanoCash MINI завершуємо. Посилання на товар та актуальну ціну залишаємо в описі цього відео. А вам дякую за перегляди!